Пронто, пронто, мої кохані, любі, як ви? І так, дивимось. Ох, тут хтось з вас таки почне заробляти гроші, королева Пентаклів, або хтось таки війде в стабільні надійні стосунки, це може бути брак, а може бути просто стабільні надійні стосунки, бо брак потрібен не усім людям, і це нормально. І так, дивимось, мої кохані, чим вас дивує найближчим часом цей чоловік? Подумайте про чоловіка. Дівчаточки, з понеділку є знижка на амулет на особисте життя. Ви довго прохали, знижка велика, вісімдесят відсотків, хоча й ціна амулета також, вона є ціною, але ця ціна, якщо ви маєте амулет, вона потім себе виправдовує в мільйон разів, бо результати, які ви отримуєте, вони феноменальні. Тому у нас і є група для тих, у кого є амулет, там, де дівчата пишуть, а я читаю і пишаюся, хочу пишатися і вами. І так, чим вас дивує цей чоловік? А, колесо фортуни, дівчата! Він вас дивує тим, що якось знову з'явиться в вашому житті, бо фортуна, колесо фортуни. Вау, так! І ви знаєте, він з'явиться, правильно карти показали, з чим? З тим, що він вам може запропонувати стати з ним у стабільні і надійні відносини. Королева Пентаклів, так, і що? Чим ще здивує? Здивує тим, що ви будете робити вибір, дівчата. Або між ним і іншим чоловіком, Маргошенька побігла, йди до мене. Або між тим, чи бути з ним, чи не бути з ним. Або хтось з вас, да, певний час буде з ним і з іншим, да, чоловіком. Або буде з ним, але буде в стані вибору. Чим ще здивує цей чоловік? Він вам розбив серце колись. Вау! Тому що йому треба було зробити вибір щодо кохання з вами, бо був третій фактор. І що? І колісниця. Дівчата, я вже казала, що це просто-напросто вже вирішено. Колісниця, він вже їде до вас. Вже, дівчата, мийте голови, робіть педикюр, манікюр, так. Причому довгий час ця колісниця. Тобто він давно вже цього хотів, але довгий час цього не робив. Чим же він здивує ще? Він не робив, дівчата, тому що він розумів, що ви не отримали з ним тих емоцій, на які ви сподівалися, і ви дуже засмучені, і ви пішли. Когось він здивує тим, що ви знаєте таки, що ви для нього імператриця, жінка, яка займає особливе місце в його серці, жінка, яка для нього є тою жінкою, на яку він хотів би одружитися, з якою мати дітей. Так, Аркан Суд, він все переоцінив. Так, у нього буде шанс, у нього дуже горить.